Так, давненько ми в ресторан не ходили, треба буде піти. Тільки спершу я тебе, Ланочка, покормлю. Ну, піду в ресторан з всією сім'єю. Так, давай я тебе покормлю, бо тобі треба спершу поїсти. Перед тим, як в ресторан піти, вдруг там не буде нічого такого, як для тебе. Так, їж давай. Так, і сама перекушу. Так, пончик, ням-ням-ням, який смачний. І це дуже смачно. Ну, підемо тебе заплітати. Заплету тобі два хвостики. Ох, яка красотка вийшла. І костюмчик тебе теж дуже гарний. Ну ладно, давай е, підемо на другий поверх, звати всіх інших. Казати, що ми в ресторан підемо. Ну, Ніку не будемо звати, е, бо вона в неї зараз такий період важкий, ну ви знаєте. Ну, пішли, давай. А що ви тут робите? Ми тут граємося. Та, ми тут граємося. Я тут так подумала, що давайте в ресторан сходимо. Давно ми не ходили, десь півроку вже. О, ну реально, давайте сходимо. Ви не проти? Та ні, мені плювати. Ну, я теж не проти, давай. Так, будемо оплачувати твоїм планшетом, там карточка моя. Добре. Кирил, давай тебе зараз вдягну і підемо Зою звати із Данєю. Так, е, штани ці не підійдуть. Так, як ту кофту дістати, де вона взагалі, та синя? Ага, ось вона. Іди сюди. Так, надягай, тобі цей костюмчик дуже сильно личить. На дворі так жарко там. Правда, вже вечір, але жарко все рівно. Ну і ці тапки надягай. Ой, який я гарний. Іграшку будеш собі брати? Да, оцю візьму. Даня, Зоя, ми підемо в ресторан. А що? Ой, пока. Так, що мама сказала? Ми в ресторан підемо. О, класно. Зараз тебе заплету і маєш вдягнутися. Ну, Даня вже вдягнутий нормально так. О, ресторан. А який ресторан? Ну, я, ми подивимося ресторани. Спершу такий зайдемо, потім інший. Подивимося, який нам сподобається. А, зрозуміло. Так, де глибинися? Ось, давай тебе зараз заплету. Так, ще чуть-чуть тут. Ой, яка ти гарна вийшла. Тобі ці хвостики так личать. Мам, я знаю, що вони мені личать. Що ти брати будеш? Я телефон візьму. Так, а я вже вдягнутий, в принципі. Мама мені такий самий костюм купила, як в неї. Ну, мені здається, ці штани підійдуть чи ні. Ну, зараз подивлюся футболку верхню. Так, візьму, напевно, цю футболку з ведмедиком чи що, а де вона? О, о, ось вона. Вона така гарна, мені здається, вона підійде мені. Ну, і телефон візьму. Ще ці цукерки такі смачні мені Луїн подарував. Далі, що я робити буду? Телефон візьму.
І що ще? Ну, вроді би все, як чи що ще. Так, а я піду Алісу звати. Вона ж не в курсі ще. Так, Ніка спить. Аліса, що ти тут робиш? Я тут з лімончиком і кавунчиком гуляюся. Ми зараз в ресторан підемо. О, що ми правда в ресторан підемо? Ну так, давай я зараз тебе вдягну і підемо в ресторан. О, Уля, а який ресторан? Ну, ми ще не знаємо, ми подивимося ресторани. Ми ж сюди недавно переїхали. Мам, я візьму цю сумочку мою улюблену, ту, що ти мені купила. Так, а вдягну я що? Ну, вдягай футболку, там жарко, хоча вже вечір, ну все рівно там дуже жарко. По нас аномалія якась, ну, не знаю. І от я оцю іграшку візьму. Так, давай вдягатися. Зараз тебе буду вдягати. Я ще попить візьму. Да бери, бери. Так, зараз тебе вдягати вже будемо. Що ти хочеш вдягнути? Ну, я хочу оцю футболочку фіолетову, дістань мені. Угу, на. І, напевно, ці штанці жовті, ну, бо що так не дуже хочеться йти в ресторан. Це хлопцям нормально так ходити. Ну, так, логічно. Ну, і оце натягну. Ой, мені ці гульки йдуть. Ну, так собі. Як це так собі е, проїхали? Ну, ідуть, ідуть. А, йдуть. Ну, добре. Так. Е, давайте що, йдемо вже чи що? Ну, йдемте. Ви йдете вже? Да, ми вже йдемо. Так, я піду візьму коляску і іграшку Лани. Так, ось коляска. І ключі треба взяти. А я потримаю. Ой, як класно, що ми в ресторан підемо, давно я туди не ходила. Ну так, класно. Ну що, Лана, йдемо тобі іграшку брати. О, давай свого котика візьмемо. Ну, дядя, теж гарний. Окей, котик. Так, тут ти нічого брати не будеш. Давай, що тут можна взяти? Цю кепочку можна взяти для Кирила. А оцю кепочку фіолетову я надягну. Ой, і тобі таку фіолетову візьмемо. Ну, все можна йти, в принципі, Кирил. Де ти там? Що таке, мам? На, надягай. А можна після ресторану піду до Луїна? Так, можна. Якогось типа бабуїня. Так, давайте цей ресторан подивимося. Ну, так то коридор тут прикольно. Ну, да, прикольно. Йдемо подивимося, скільки там столиків є для нашої сім'ї. Ну, йдемо. Подивимося, скільки там стільчиків взагалі. М, що ти, де ми? Ну, і, ладно, лягай назад поки що. Ми такі ресторани дивимося. Давай, лягай. Так, ідемте, подивимося. Ну, ідемте.
Е, тут взагалі тільки два стільчика. Ну ладно, це ресторан не для нас, підемо в інший. Ну, ну да, тут тільки два стільчика, а там інші люди сидять. Ладно, пішли в інший ресторан. Так, а цей ресторан такий прикольний, можна і тут бути. Ну так, мені теж подобається. Ну, давайте тут будемо, тут багато їжі є. Ну так, так, у нас оплата буде планшетом. Добре. Е, ідіть столики займайте, там для вас багато столиків. Я бачу, ви велика сім'я. Ну так, ми велика сім'я. То для вас там йдіть направо, там багато столиків для вас. Ого, тут і реально багато столиків. Ну так, на нас всіх хватить. О, класно, що на нас всіх хватить. Так, а цей бургер тобі в подарунок. Ой, який гарний бургер. Так, поставлю тебе поки що сюди. Так, я хочу сісти за той великий столик. Ідемо Зої туди. Куди? Отуди. А, сюди, ну давай. Так, а ми сядемо тут. Так, бургер Аліси сюди положимо. Ой, як гарно тут. Угу. Так, а ми куди сядемо? Лана, сюди сідай. Ого, яка Ляня гарна зачіска. Ну так, мені теж подобається, буду їй заплітати вже зачіски. Їй ці хвостики так підходять. Так, що за коляскою? Поставимо її сюди. Так, я сяду. Ой, який бургер. А що це за бургер такий? А, тут такий спеціальний розважальний бургер. Так, я сяду. Так, тут неудобно сидіти, значить, давай сюди сядемо. Ну да, тут так гарно. А бургер поставимо о, куди? Ну, давайте сюди поставимо бургер. Так, бургер стався. Ну, все, зараз заказ буде нас наш чекати. Ну, поки до нас підійде о, офіціант. Так, що ви бажаєте? Е, Даня, Зоя, що ви хочете? Я хочу бургер із куркою і сиром. А я хочу бургер із котлетою такою, ну, із теляти і помідорами. А мені куряча котлета. Угу, добре. Я теж таке саме, як Зоя, буду, а я таке, як Даня буду. Добре. І салатик давайте ще нам. Ага, добре, ваш заказ скоро буде. Так, бургер, значить, вони хочуть. Два бургери із курячої котлети і два із телячої котлети. Добре. Беремо булку. Так, що це нажимається. Треба взяти опять. Ну, спершу салатик візьмемо. І зараз буду робити бургер. Так, це далі котлета. І далі сир. Так. І опять булка. Перший бургер готовий. Далі таке саме робимо. Так і так.
І тепер із телячою котлетою. Так, далі там помідори треба ложити. І сюди. Ой, який гарний бургер вийшов. І ще один такий самий робимо. Так, сюди, сюди і оп, все. Тепер можна і заносити заказ. Вони вроді би ще більш нічого не заказували. Ну, потім ще закажуть. Так, і ще для дитини треба в подарунок зробити таку кашу. Видно, їй десь десять місяців. Так, ну цю кашу, її можна в руках їсти. Так, це вам в подарунок така каша для дитини. Ну, це більш такі сухі фрукти, їх можна їсти дітям десять місяців. А точно можна? Так, можна. І ось ваші бургери. Так, ви що ще бажаєте? Ну, давайте мені ще. Оце. Мені бургер такий е, смачненький, з зеленими всякими, а мені солодкий. Добре. Зараз будуть вам бургери солодкі. Спершу зробимо такий зелений. Так, візьмемо булку таку. Так, тут таке зелене страшне сильно. Візьмемо ось цей салат, ой, огірок, салат і котлету треба буде взяти. Так. І беремо булку наверх. Ну, тут треба місцями поміняти чуть-чуть. Так краще буде. Перший бургер готовий. І тепер солодкий бургер робимо. Булка. Тепер візьмемо, що можна взяти буде. Ну, напевно, оце. Бананчики і це, і наверх. Ну, мені здається, оце буде лишнє вже наверх. Так, на вам. І оце заберу. Ну все, заказ готовий. О, це мій бургер. Так, це твій бургер, на тобі. І це твій бургер. Ой, який смачно виглядає так. Ну, дякую, дякую. І з напоїв щось бажаєте, а з напоїв. А для дітей можна такий у вас якийсь сік? Так, так, а для яких дітей? Для десяти місяців? А, так, у нас є. Зараз у вас буде. Добре, зараз вам принесу. А ви щось бажаєте ще? Поки що ні. Так, добре, де той сік? Він в холодильнику там. Тільки спершу візьму по заказу ще із сиром. Оці креветки. Ну, це по заказу клієнтів. Вони ще Е, В інтернеті їх заказували, як йшли до нас в ресторан. Так, ось ваші ще оці. А коли ми їх заказували, ви ще перед тим заказували. Просто ви тоді не принесли. А, точно того разу, як ми у вас були. Угу. Бо тоді сир кінчився. Ну, добре, дякую. А тепер сік принесіть. Добре, зараз вам буде сік. Так. Сідай. І зараз принесу сік. Де той сік? Ось він. Берем. І ось вам сік. Будете ще якийсь там персиковий або ще якийсь. Так, буде. Так, і твій сік. Все. Дякую. Який смачний сік. Буду зараз пити, їсти будем. Так, зараз будемо їсти. Ммм, яке смачне все тут. Ну так, тут реально все дуже смачно. Добре, що нам ту кукурудзу із креветками принесли, які ми тоді не получили. Ну да, тоді смішно було, що сир кінчився. Ладно. Ммм, ням-нямка, ось креветочки з сиром і кукурудзою нямка. М. Ну так, реально дуже смачно. Яка нямка все-таки. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Ну і всім пока!